Привіт! Понеділок ранок. Мене звати Каленська Ірина. Це влог мій на YouTube-каналі. Канал називається «Життя нутріціолога». В Інстаграмі і в Тіктоці ви можете бачити мої професійні сторінки. Я там багато знімаю відео про харчування, викладаю пости про здоров'я, харчування в цілому. А YouTube-канал – це мій психолог. Тут я говорю все, що в мене на душі, <laughs> як мама, як домогосподиня, як людина, як громадянка. І зараз завела сина в садок. У мене сьогодні понеділок взагалі у всіх робочий день, а в мене це головний день вихідного. О, слухай, я хочу до тебе на манікюр. Так, зустріла свого майстра манікюру. Це плюс маленького міста, коли все на райончику. Наташа вела в садок дитину, вже така запухша, китайський пасічник. І я от що думаю, через 2,5 роки мені 40. Це все вже, назад дороги нема. Це я тепер постійно буду тільки гірше і гірше себе почувати і тільки гірше і гірше виглядати. <laughs> Не знаю, не знаю. Що-то я не готова к такому. До речі, вчора читала новини, які просто мене дуже сильно вразили. Я, знаєте, взагалі не витрачаю свій час там на негатив, на пошук новин, на щось таке, на якісь там срачі. Але вчора щось листала вже ці новини ввечері, неділю, і прочитала новину, що десь там у Львівській області керівник патрульної поліції своїй дівчині, поведінка якої просто на камеру була дуже цікава, презентував подарунок, дозволив їй проїхати на її мерседесі через площу Ринок. Хто не бачив, почитайте цю новину. Площа Ринок у Львові, наскільки я знаю, це територія пішохідна, по ній не можна їздити. І ця дівчина стрибає і така, ви типу знаєте, що я люблю вишньобуватись, ну, типу, бути не такою, як всі. І мене ще здивувало, на мій Мерседес дали пропуск через цю площу Ринок. По-перше, де у неї Мерседес, якщо її хлоп працює цим начальником патрульної поліції? Я працювала теж на держслужбі і знаю, скільки керівники на держслужбі отримують. Тобто, окей, і там в нього не зовсім маленька зарплатня, але щоб купувати Мерседес, ну добре, я не знаю, який то Мерседес, можливо, то якийсь старий Мерс і подарували його батьки. Але що мене більш всього вразило, Це те, що це львів'яни, вони порушують правила. Тут вже й пройти не можна, ні машини, собаки. Вони порушують правила. В той час, коли ми боремося із рашистами, із путінським режимом, а путінський режим – це саме коли у тебе є шматочок влади, використати його в свої корисні цілі. Це коли використати кошти держави, привласнити, повишньобуватися. І от вони зараз україномовні. Мене просто це дуже тема дуже сильно чіпляє. Чому? Тому що критерієм патріотизму для Західної України тут, ну, наскільки мені зрозуміло, являється українська мова і розмови державною мовою на ненці. Так ось ці роти говорять ненькою, солов'їною, львів'яни, вони російською ніколи не спілкувались, а поводять себе так само, як ті в Росії, проти кого ми зараз. Тому що ми ж не просто проти Путіна, ми просто проти всієї цієї системи, тому що ми хочемо, українці, ну принаймні я, давайте буду казати за себе, жити. От ти приклав зусиль, заробив, приклав зусиль, заробив, розвинувся, щось своє створив, заробив. І так в усьому, сплатив податок, живеш чесним життям. А, до речі, у мене сьогодні буде теж такий цілий день буду працювати з документами, тому що мені там теж потрібно по ФОПу попрацювати. І тут війна йде, вони таке знімають. Ну просто, ну, хоч би не знімали просто. Начебто дуріки якісь. Коротше, розкажіть, чи ви читали цю новину. Я прям, чесно кажучи, навіть в інстаграмі пост зробила, що мені здається, що це зараз не на часі якось. Ну, типу, жінки, які хочуть вишньобуватись такими якимись штуками, боже, прищ на лобі, це, на мою думку, означає, що в неї просто низька самооцінка, недоразвитий інтелект, немає знань і просто більше немає чим повипендрюватися. Я не знаю. Пишіть в коментарях, дівчата, чи вам таке знайомо, чи було у вас таке, чи читали ви ці новини. І знову ж таки, я не хочу своє серце наповнювати негативом і, типу, думати про це. Я взагалі не жовчна така людина, яка буде там прям це все розвивати, там ще щось і ще щось. Просто от Я пам'ятаю, коли мої російськомовні відео в Тіктоці настільки хейтили, мене ображали оці україномовні роти такими словами, начебто якась прокаженна. А я в Росії то ні разу не була. Просто люди не готові сприймати реальність, що трактор приїжджає, що дійсно російська мова для багатьох, вона не є російською, вона є рідною мовою, на якій вони слухали казки, на якій їх виховували мами, на якій їм співали пісні. Мова, на якій я зараз не захищаю, я сама перейшла на українську, ви бачите, але я ніколи не засуджую тих, хто говорить російською мовою. Для мене існує два типи людей. Як сказала моя рідна тьотя, це люди і не люди. І неважливо, українська, англійська, французька, російська, яка хочете. Є гарні люди в кожній країні і є лайно в кожній країні. Так в нашій країні оці патріотичні роти, які дуже такі за щиру мову, які порвуть тобі очі, якщо ти будеш говорити не на ненці, це для мене просто... Так, знову ж так не можу казати. Хотіла сказати слово непотріб, але дуже неприємно з такими людьми взагалі в цілому мати справу. Це як Собчак колись сказала «за Русь усрусь», так і вони за мову просто, о, біситься, біситься, що я йду, помалу переходжу пішохідний перехід, і вже в нього аж там бісячка. Так, іду в один магазин за яйцями, сюди йду за яйцями, потім в такий магазин фірмовий іду за куркою і печінкою. Сьогодні хазяйка, буду готувати. І, до речі, чому я ще сказала, що в мене вихідний день, понеділок, бо я відвожу малого в садок. І це день, коли я не готую меню. <laughs> Не встигла я зайти в магазин, зустріла знову свою майстра манікюру. На 10:30 іду робити манікюр. Так, слухайте, їде така велика машина. Так, що купила в магазині? Томати такі, зелень. Потім придбала спеціально баклажан і кабачок. Мені там пишуть всі вповну, що тут багато в овочах зимніх нітритів, нітратів, будемо перевіряти. Купила цибулю, купила такі своїм хлопцям пельмені Надя. Це Івано-Франківськ, так, Івано-Франківськ, дуже з гарним складом готують, і вони дуже смачні, домашні. Ще придбала вареники такі з цільного борошна з картоплею і вареники Вареники з чорниці із сиром домашнім. Це все моїм хлопцям. І яйця. Звичайно, курку, вона вже лежить, буде зараз тут маринуватись, печінки не було. Так, а тут в мене мій хліб, який я вчора спекла ввечері. Трішки син відрізала, відгриз. Така дирка вийшла. Зараз буду ще шматочок хлібу відріжу. Тут погано вимішалось. Ну, коротше, хазяйка ще та, але я старалась. Ну, ось наші сніданки. Це чоловіча порція, шмат хліба, якого я спекла сама. Три такі, тут, певно, грамів 30. Ви зрозуміли, що це сир. Це два яйця. Сіль посипала так гарно. Бачите, як гарно сіль видно. Слухайте, начебто діаманти. А салат. В мене одне яйце. Теж хліб собі додала, хочу спробувати, який він на смак. У мене два сира і такий більший зелений салат. Так, снідаємо. Знову ранок, знову сніданок. Так, що у нас сьогодні на сніданок? У нас це чоловіча порція: 2 яйця, 3 шматки сиру, домашній мій хліб, який я пекла вчора сама, салатик. Дивіться, як начебто діаманти, сіль ще не розтала. Яка краса. А це мій. У мене багато знову зелені, одне яйце, два шматочки сиру і такі теж хочу спробувати, що я вчора напекла, полила трішки оливковою олією. Смачного нам! Щойно я опікла свою ногу кропом, носок зняла швидко, вже замазала, нога страшна, але показую, як є. Намазала таким, у мене є La Roche-Posay, бальзам Ліпікар, він для дітей від атопічного дерматиту, і він допомагає при опіках. Все замазала, боже. Ничто не бодрит так с утра, как чашечка кофе, пролитая на коленки, горячего кофе. Ви користуйтесь, до речі, La Roche-Posay, ціна космічна. По складу цикапласт буде навіть краще, але якимсь дивним чином La Roche-Posay потрапив до нас, боже, не буду показувати свої педикюри, бо саме йду до майстра, як пече нога. Якимсь дивним чином La Roche-Posay потрапив як емольєнт до наших протоколів. Я думаю, за високою ціною, тому що коштує ця банка 700 гривень, а емоліум ще й кращий склад наш український і вдвічі дешевше.
Коротше, зробила я манік. Зацініть. Ну, і то, що я люблю яскраве, це, певно, зрозуміло вже всім, так? Шапка яскрава, костюм у мене теж. А, добре, дякую. Класно зробить мені майстер манікюру, мені подобається форма. А от з кольором у мене постійно от має бути такий яскравий колір. Який ви берете колір? Любите яскравий чи не любите? Я просто якась маньячка, з мене вже всі сміються. В мене от постійно має бути от такий от рожевий. Влітку, взимку. От люблю я його, от він мені подобається. Видно тепер, що це рука, видно. Обозначені нігті. Так, все. Світла немає з 9 години. З 9 години немає світла, народ. Ви собі уявляєте? Зараз вже 2 година. І йду готувати обід. На обід в мене курка, овочі, якась кашулька буде ще. Все. Іду вже додому з маніку, буду робити зараз обід. Дивіться, яку купила форму. Це в мене вже третя така форма. Я вже вам показувала. Мені дуже подобається в ній запікати. Вона із фольги зроблена. Алюмінієва форма. Алюміній теж це не зовсім екологічно чисто. Найекологічно чистіше це буде скло, кераміка. Але я вам скажу чесно, я в цьому запікаю, а потім це викидаю, бо це одноразова форма. Для мене відтерти пригоріле щось в цьому формі скляній, це просто для мене страхи господні. Хтось скаже, я готую в рукаві. А я вам скажу, я в рукаві взагалі не готую, тому що я не бачила досліджень і не знаю, як впливає той поліетилен, який то пластик, вид пластику, який нагрівається, і при таких високих температурах, як він діє на їжу. Тому все, іду додому готувати. Ви зараз зрозумієте, чому в мене депресія. Подивіться, подивіться на мої нігті і не на мої нігті. Просто, просто. От ми щось про Росію говоримо. Ви подивіться на це болото. І так тут в кожному дворі, в кожному божому дворі. Просто обнять і плакать. Дуже хочу в Київ, хочу додому.
Це просто якийсь жахливий жах. Тут взагалі, чи були тут якісь ці мери міста колись, чи бачили вони, як тут живуть люди. Знову ж таки, слава Богу, тут не літають ракети, слава Богу, ми в теплі, о, світло з'явилось. Слава Богу, звичайно, слава Богу, але ж, ну ви подивіться сюди, ну що це, просто хочеться обригатися. Я би вже, певно, якби була тут жила постійно, я би вже, певно, сусідів попросила це все побілити, якось привести до ладу, поставити дитячий майданчик, якісь лавочки більш-менш зручні. Ну це що це за стовпики ці радянські? Що це взагалі не асфальту, не газону. Ну просто самі ями. От ями. А тут, до речі, кажуть, що по документах лежить асфальт двічі вже. Гроші всі розкрадені. Подивіться. Ну, ось таке життя. Тут все воронами обгажене чи цими. Сказати, що я зараз, типу, жаліюсь на життя, знову ж таки, ну, да, я нию, я хочу понити, я стомилася вже. Оце все. Виходиш і хочеться просто плакати. Мене спасають тільки мої любі родичі, з якими я разом, чоловік, син і ви. Добре, що в мене є хоч онлайн-робота, хоч чимось себе займаю. Так, тут ідеш обов'язково, тут же ж темінь вночі, тут обов'язково ступиш в це багно, тут обов'язково спотикнешся, тут теж обов'язково в багно вступиш. Коротше. Але хочу закінчити на позитивній ноті. Так, позитивна нота. Слава Богу за все, що ми маємо. Значить, ми це заслужили.